Сьогодні показуємо кухню. триста шістдесят дві тисячі її собівартість. Це вартість матеріалів та комплектуючих. Маємо фасад фарбований, М Д Ф двохсторонній, корпус Д С П і задні стінки Д С П. В кожному модулі є підсвічування неонне. Техніка вбудована, техніка в е, вартість не входить. Ми відкриваємо фасад, вмикається неонове підсвічування. Це доволі таки м- сильно вдорожчує саму кухню, її собівартість. Посудомийна машина бачимо в пеналі під духовою шафою. Стільниця також в вартість не входить. Приховані навіси італьяно ферамента. Витяжка вбудована, вона повністю закрита. Це і на дешевих кухнях повинно так бути, і повинно бути на кухнях преміум сегменту. Маємо сортер для сміття, магічні кути, каргошки. І ось такі шухляди прихованого монтажу. Це у нас виробник Hettich. Гарна робота, гарно виглядає. Дерев'яне наповнення. Також карго. І знову магічний кут. Тут його вже хтось розбирав. <laughs> Ось ми можемо побачити. Фасади всюди двохстороння покраска. Модулі з поличками.
Друзі, ми не лише виготовляємо меблі на замовлення, а й ділимось досвідом. У нас є курс, де ви навчитесь проєктувати корпусні меблі і замовляти їх напряму у V R. Це чудовий варіант для дизайнерів, майстрів або просто тих, хто хоче все зробити сам.